Ми з вами святкуємо 200 років єгиптології, це саме сьогодні, саме 27 вересня. Але чому це взагалі важливо, чому саме цей день, я зараз трохи розповім. Почну з того, що взагалі Єгипту дуже пощастило. Він одна з тих давніх культур, яка ніколи не була забута. Ну, тобто завжди люди в Європі пам'ятали про Єгипет, про якусь таку давню величну культуру, але до дня взагалі виникнення єгиптології ця культура була вже мертва, ця мова була вже мертва, і не було нікого майже 1500 років, хто б міг читати іерогліфи, знав їх взагалі. І тому це було таке, ну, дуже-дуже така велика справа розпочати спочатку відшукати ті сенси, які були знайдені колись, але потім, тому що нікого не було, хто міг це читати, були забуті. Не буде, да, в нас презентації?
Зараз я спробую по-іншому.
Ну добре, тоді без презентації. Справа в тому, що хоча про єгипетську культуру ніколи не забували завдяки грекам, які великі враження від неї мали, завдяки середньовічним мандрівникам, які інколи приїжджали до Єгипту, і хоча там була така ворожа мусульманська країна, вони діставалися до пірамід, щось привозили якісь описи, якісь розповіді про цю країну. Але всі ці дані, вони були такі на кшталт фантастичних, щось таке. В Єгипті шукали таємну магічну доктрину, в Єгипті шукали якусь давнину там на 10 тисяч років, як Платон нам казав, що єгиптяни пам'ятають там себе за 10 тисяч років. Тобто про Єгипет думали приблизно, хоча знали, що він існує, але думали приблизно так, як про Атлантиду, щось таке міфічне трохи, але точно існує. В Європі було, ну, досить таки багато артефактів єгипетських, тому що римські імператори їх дуже так з захопленням вивозили як трофеї, але ніхто не мог прочитати, що там написано, і ніхто не міг зрозуміти їх справжній контекст. Тобто культура була величною, це всі розуміли, але вона мовчала, тобто вона не говорила з нами. І ось все почалося, як це не дивно, з походів Наполеону. В 1798 році Наполеон зі своїм флотом і армією вирушає до Єгипту у пошуках величного майбутнього для своєї Франції. Тому що йому потрібен Єгипет, щоб збудувати такий плацдарм для майбутніх шляхів на Індію.
Сразу скажу, що цю свою кампанію Наполеон з тріском програв, взагалі провалився його плани, він драпав там по суші, втративши увесь флот, майже весь, тобто навіть не майже, а весь. Але була велика перемога в тому, що Наполеон, окрім своєї армії, узяв з собою цілий отряд науковців. І серед тих науковців були також малювальники, дуже вправні художники, які нарешті привезли в Європу не просто щось намальоване по розповідям мандрівників, а щось справді, що має документальну цінність. І так, завдяки публікації 23-томного описання Єгипту з дуже яскравими гравюрами та малюнками, у Європі почалася та сама єгиптоманія, тобто цікавість до всього єгипетського, до єгипетського стилю, який вплинув там і на стиль ампір, і потім на ар-нуво, і декілька разів впливав взагалі на європейське мистецтво. І ця єгиптоманія не вщухає і по сьогоднішній день. Ви можете побачити багато фільмів, Netflix знімає, Голлівуд знімає на єгипетську тематику, бо це щось таке, що завжди приваблює людство. Але була ще інша дуже велика перемога у цього походу. А в 1799 році, в іюлі, 15 іюля 1799 році, в містечку Розетта, що в дельті неподалік від Олександрії, солдати, які робили якісь фортифікаційні укриття, форт будували, знайшли чорну плиту з гранодіориту і покликали свого лейтенанта, лейтенанта стройбату. Просто уявіть себе лейтенанта стройбату, який підходить до солдат, що ви тут знайшли, а ось ми знайшли таку каменюку. І цей лейтенант дивиться на цю каменюку і вільно читає текст, який на ній написано, бо там був текст давньогрецькою. І у той самий момент він оцінює важливість цієї знахідки, бо виявилось, що це дуже важлива взагалі річ, називається вона зараз Розетський камінь і знаходиться в Британському музеї. Це білінгва, тобто один і той самий текст, ну, майже один і той самий текст, написаний давньоєгипетським іерогліфічним письмом, давньоєгипетським демотичним письмом і давньогрецькою. Тобто навіть цей лейтенант дуже швидко зрозумів, що це ключ до дешифровки ієрогліфів, що ця культура, яка півтора тисячоліття мовчала і не розмовляла з нами, вона отримала шанс знову заговорити. Ця знахідка стала абсолютною сенсацією, всі газети писали про неї, і взагалі в Європі тоді, во Франції була тоді вже єгиптоманія. І один маленький хлопчик, якому було близько 10 років на той час, сказав чуючи оце все, оцю всю інформаційну кампанію про Єгипет, сказав, що коли я виросту, я прочту розетський камінь і дешифрую ієрогліфи. Йому сказали, ну ти дуже добре, в тебе дуже добре бажання, ти рости, але допоки ти виростеш, це все буде дешифровано, бо це діло, ну, кількох місяців, може року. Тому що, ну ось же ключ, один і той самий текст, незнайомою писемністю і знайомою писемністю і мовою. Що нам там робити? Співставимо і зробимо. Але вони були неправі, ці дорослі, бо допоки цей хлопчик не виріс, нічого зроблено такого важливого, трохи, трохи, трохи щось були якісь зрушення, але важливого прориву зроблено не було. Цього хлопчика звали Жан-Франсуа Шампольон, і саме він, коли він виріс через 23 роки, вивчивши коптську, арабську, давньогрецьку мову і все, що йому було потрібно, зміг дешифрувати ієрогліфи. Це сталося саме у вересні 1822 року, тобто через 23 роки після знаходження цього каменю. Сталося, я вже розповідала, <laughs> як, але тут ще нагадаю, сталося це насправді 14 вересня, коли він здогадався, як саме треба читати єгипетські імена, і прочитав імена Рамзеса і Тутмоса. І після цього він навіть втратив свідомість від напруження і від взагалі такого сильного хвилювання. Але коли він прийшов до тями і створив таку доповідь для наукового товариства, то саме 27 вересня ця доповідь була зачитана у присутності наукового товариства і у присутності тих лінгвістів, які от останні роки намагалися дешифрувати іерогліфічну писемність. Його принцип читання був вірний, і саме з цього починається той час, коли Єгипет почав знову розмовляти з нами. Тепер ми можемо це вільно читати, більш-менш вільно. Ми можемо це перекладати, ми можемо насолоджуватися навіть нюансами якимись, які поетичними нюансами цих текстів. І таким чином ця культура знову отримала оце друге народження. Саме це ми і святкуємо. Я ще скажу, чому це важливо взагалі для України, чому єгиптологія в Україні це щось взагалі важливе, чому варто приділяти увагу. Ну, тому що Єгипет – це взагалі вихідний код нашої цивілізації. Ми звикли вважати, що це Греція, що це грецька культура. Це саме так, це дійсно так. Але греки, вони не з нуля починали будувати цивілізацію. Вони на початку своєї історії були таким кочовим піратського типу народом, який, не маючи своєї писемності, не маючи своєї держави, Запозичували все звідусюди. І більш за все вони запозичували з Малої Азії і з Єгипту, який на той час вже був дуже розвинутою культурою. І тому можна дивитися, коли ми дивимося у вихідні якісь, вихідну точку нашої цивілізації, у Давню Грецію, це вірно. Але якщо ви хочете зрозуміти, звідки все походить, де кінець того коріння, де та вихідна точка, то треба дивитися у Єгипет і у шумерів, у шумерську цивілізацію. Бо саме вони винаходили такий тип культури, як міська цивілізація, як держави, як соціальний устрій, економічна система, писемності і все те, чим ми користуємося сьогодні і що взагалі є такою базою нашої цивілізації. Тому я завжди роздивляюся оці давні цивілізації, Єгипет і Месопотамію, як такий, ну, дійсно вихідний код нашої цивілізації, дуже сильно перероблений греками, дуже сильно, але все ж таки початок там.
Тим, як всі речі кріпилися, але це, ну, працювати з такими речами досить важко, тому що, як зазвичай, на тильному боці того чи іншого предмету на ньому пишеться інвентарний номер туш'ю. Так, і якщо воно до чогось приклеювалося, а потім все відірвали, то, звичайно, інвентарний номер зникає. Ідентифікувати річ надзвичайно складно, особливо, якщо це серійні речі, якщо їх там, ну, 20-30 приблизно однакових, і ідентифікувати, і пов'язати їх з тими чи іншими інвентарними номерами за музейною документацією вкрай складно. І це є проблема, і так багато з чим.
Дякую. Микола, ви нам ще скажете пару слів про книги в серії? Ви сказали, що це перше, тобто цей текст, який ми прочитали.
Так, звичайно. Ну, звичайно, що ми не збираємося зупинятися на ось цьому виданні. Це буде перше дебютне, дуже важливе видання, яке, до речі, згодом буде у нагоді студентам, бо нинішні студенти, ті, хто здобуває історичну освіту, вони вимушені користуватися хрестоматіями ще там радянського або там часу, або російськими хрестоматіями. Ми не маємо перекладів східних, давньосхідних джерел, які були б зроблені професіоналами, фахівцями саме з давніх мов на мову українську, і гадаю, що це буде перший крок для того, щоб створити щось подібне. Тобто це, ну, я так вважаю, що вихід такого збірника це буде історичною подією для України. Надалі у цій серії, ну, можу розповісти про два чи три наступних наших видання. Наступне видання, яке планується, це видання граматики Алана Хенсена, сира Ара Хенсена Гардінера, граматики єгипетської мови.
Це одна з найвідоміших граматик, на якій навчалися ну, покоління єгиптологів усього світу. Це з дидактичної точки зору, це, мабуть, найкраща граматика. І що цікаво, це те, що ця граматика, вона жодного разу не перекладалась на будь-яку іншу мову. І ось переклад цієї граматики буде здійснювати наша колега Наталія Бондаренко, яка присутня серед вас. Я зі свого боку буду робити все можливе для того, щоб отримати офіційний дозвіл, офіційну, так би мовити, дозвіл від Інституту Гріфітса в Оксфорді для того, щоб здійснити цей переклад. Ну, справа в тому, що англічани це зараз наші друзі і союзники, я думаю, що ми зможемо це зробити, і це теж буде історичне видання. І переклад цієї граматики української мови це буде запорука того, що студенти єгиптологи майбутнього зможуть вивчати єгипетську мову, власне кажучи, українською мовою. Це також, на мій погляд, дуже важливо. Наступне видання всій серії, яке ми плануємо, це вже третій том, це повний переклад книги мертвих на єгипетську мову. Цей переклад буду робити я, власне кажучи, його вже роблю. На слов'янські мови повний переклад існує тільки на болгарську, але він не коментований, він такий, ну, переклад і коментарі, там один-дві нотатки і все. Тобто академічного перекладу не існує. Російською мовою книга мертвих повністю також не перекладена. Ну і четвертий напрямок – це видання каталогів або, ну, оглядів єгипетських колекцій в Україні. Ось, власне кажучи, так, коротко, це наші наступні плани. Якщо є якісь запитання, радо відповім. Дякую. Добре, тобто ви можете бачити ось емблему, ми її досить довго обговорювали, в нас була низка різних варіантів для того, щоб обрати, було кілька ескізів. Ну і зрештою ми зупинилися на ось цій емблемці. Ну, емблема мені, як на мій погляд, вона відображає, власне кажучи, те, що відбувається в Україні на час створення центру. Тобто в основі цього сюжету, в основі емблеми покладено віньєтку 17 глави книги мертвих, яка зображує кота. Єгиптяни його називали Міу-Іа, ось він, тобто або Великий кіт. За текстом 17 глави книги мертвих проголошується, що цей кіт – це є Ра, тобто це головний верховний бог Єгипту, бог сонця. І цей кіт відрізає голову змію, який має такі вигини тіла, які повторюють ієрогліф джу, який з єгипетської перекладається як зло. Причому цей акт відбувається біля дерева під так би мовити, гілками дерева, яке єгиптяни називали дерево Ішет. Дерево Ішет – це, можна сказати, ну, дерево життя в єгипетських уявленнях або дерево судьби, скоріше, долі, бо саме на листях цього дерева єгипетська богиня Сешат, вона записувала минуле, сучасне, майбутнє, імена майбутніх царів і так далі, і так далі. Тобто це доленосне дерево, під яким Ра було знищено оце споконвічне зло. Там є різні тлумачення щодо того, чим є також цей змій, можливо, він асоціює образ так званих дітей безсилля, які також олицетворяли оце прадавнє зло. Але, як на мене, що така емблема саме для українського центру, для Центру української єгиптології наразі є дуже-дуже актуальною та символічною. Ну, відразу скажу, що наш центр, він поки що тільки розпочинає свою роботу. Ми працюємо над тим, щоб повноцінно запрацював сайт музею, щоб повноцінно запрацювала Facebook-сторінка, YouTube-канал, Instagram-канал центру. Ми будемо робити все можливе для популяризації єгиптології в Україні, для того, щоб заохочувати молодь, молодих науковців, студентів, молоде покоління займатися цією дисципліною. Будемо робити також все можливе для того, щоб ввести у науковий обіг давньоєгипетські старожитності, які ми маємо в українських музеях, у дуже багатьох музеях, багато з них ще досі не опубліковані. І навіть у радянські часи, наприклад, колекції західноукраїнських музеїв Львову, Золочева, вони ніколи не досліджувалися, не публікувалися. І на Заході було надзвичайним відкриттям, що є такі речі, а деякі речі саме з західних колекцій, вони є абсолютно унікальними. Ну, як, наприклад, фрагмент саркофагу Мутемуї, він єдиний у світі, більше ніде немає жодного фрагменту саркофагу цієї особи, хоча відомі інші старожитності з її поховального інвентарю. У тому ж музеї історії релігії у Львові є, ну, такий невеличкий фрагмент мумійної дошки, всередині якого є такий стовпець, колонка тексту, копії якої є лише у музеях Флоренції і, знову ж таки, Туріну. І саме українська частина, вона доповнює текст, який там знищено. Ну і ще одне, що ми започатковуємо і сподіваємося, це стане надалі традицією, це стане стимулом для праці, це книжкова серія. Тобто серія, яка матиме назву «Українські єгиптологічні студії», яка також матиме свою емблему, якщо можна її показати.
Так, дякую. Ось вона. Ну, можна сказати, що автором і, ну, не те, щоб автором, але головним протеже саме цієї емблеми для книжкової серії була Дар'я Зіборова, тому я прошу її розповісти, що, власне кажучи, вона бачить, ну, під цим символом трошки ось про цю емблемку, якщо можна. Прошу.
Позначує він, тобто це слово, позначує просвітленого духа, або блаженного духа, або божественного духа. Це той стан, який набувають праведники після смерті. Вони сяють білим світлом, і оцей сяючий дух, ну, тобто ми б сказали блаженні, та, святі, блаженні, вони називали це ахом. Тобто це слово, воно має конотації до світла, просвітлення. Тобто це, ну, мені здається, що найкращий переклад і найбільш вживаний – просвітлений дух. І тому здавалося, що цей символ буде дуже гарним символом саме для книжкової серії, бо її призначення просвітлювати. І ще, що зображує цей символ взагалі? Це саме символ такий використовувався під час 18-ї династії. Ось. Цей птах називається хохлатий ібіс. Тобто в нього, цього птаха є такий хохолок на кшталт оселедця. І саме цим він відрізняється від іншого ібіса, який такі ж є в Єгипті, мешкає там священного ібіса. Але оце саме хохлатий ібіс – це взагалі улюблений птах Олександра Семеновича тепер, тому що він про нього вже всім розповів. Ну, мені здавалося, що в цьому є така гарна іронія, що символ української єгиптологічної книжкової серії буде саме хохлатий ібіс. Я сподіваюся, ви якось розділите мою радість з цього приводу. Ну, головне, що це взагалі символ просвітлення, світла і чогось такого, що здобувається оцією етичною програмою, вірним життям по законам, по законам Маат і все таке інше. Все, да, це саме той птах, а це він в іерогліфіці зі стіни храму Рамзеса III в Медінет Абу.